Взагалі, коли мені було 3 роки, я зовсім не ходив. Але тільки мене віддали на заняття, я відразу от не приносили на руках, я не міг ходити, тільки в клас встановили, я зразу йшов, тобто без проблем. На перший погляд, ну, це так легко вам здається, але це треба вміти багато чого. Ну, треба мати сильні ноги, ну, сила удара. У 22-му році почалась війна. Ми не хотіли виїжджати, але все-таки поїхали. Заняття ми пробували онлайн, але зовсім не виходило. Це було не те, неможливо було. Попереду був чемпіонат Європи. Я дуже хотів виступити там, бо це був перший раз в мене такий досвід. В результаті все пройшло чудово.
Ти став чемпіоном Європи.
Так.
І у тебе є мрія.
Стати чемпіоном світу. І завоювати перше місце, підняти прапор України на п'єдесталі. Під час війни про Україну важливо говорити, бо не всі люди розуміють, що там коїться, не думають, що там все добре. І це обов'язково, щоб вони почули цей гімн і побачили ще раз, що ми є. І я хочу, щоб люди знали, що в Україні є також талановиті люди, не гірше, ніж в країнах Європи.
Ох, Леве! Слухай, це був запальний виступ в усіх його сенсах. Це просто щось неймовірне. Давайте ще раз поаплодуємо. Я бачив багато степ-дансу, мені дуже подобається цей стиль. Я не вмію, я тільки спостерігаю, але такого, що прям з іскрами я ще ніде не бачив. Як це працює? А, це секрет, так.
Хто придумав такий номер, скажіть?
Це найкращий педагог світу Наталя Геннадіївна Сторожук.
Наталя Геннадівна.
Дякуємо за це, тому що мені здається, що зараз, як ніколи, важливо Україну в світі представляти ось так і привозити нам перемоги. Дякую тобі, Лев, за те, що ти показуєш Україну сміливою, сучасною, стильною, актуальною і країною переможцем.
Миколко.
Мені це було дуже круто. Ці всі рухи, так швидко рухатися ногами. Це треба багато часу працювати. І тепер мені дуже цікаво, як оце так рухати, щоб ж іскри були.
А ти хочеш спробувати?
<laughs> Я не вмію.
Так ніхто не вміє, крім Лева.
<laughs>
Спробуєш? Бачиш, не працює так. Ну, давай, пару рухів. Ти ж бачив, так, як ми там робимо? На п'яточку і другою ногою. Так? А хочеться, хочеться, щоб запалилося, так, але не виходить. Нічого, все вийде. Дякую, Миколко. І ще раз оплески Лев Пилипюк!
Ну, мені більш все-таки сподобався Кирило.
Номер був класний, але якщо беремо інших учасників, то були зазвичай сильніші.